Нарешті прийшло тепло, і з цим теплом хочеться трішки оновитися, зрозуміти, що не так і що потрібно, знаєш, як то кажуть, покращити. Це тепло і цю весну відчувають неабияк жінки, саме вони хочуть трішки трансформації і, звісно, покращити своє життя. Тож сьогодні я буду говорити із своїми гостями про проект, який має назву «Хочу жити», і вже до нас завітали його організаторки, це Аліна Дика, фотографиня, та Анна Островська, саме стиліст. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, дівчата, розкажіть, будь ласка, чому захотілося створити такий цікавий проект «Хочу жити», назва така прямо, знаєте, як то кажуть, гаряча.
Вітаю я вас.
І розкажіть, що він має на меті?
В принципі, цей проект створився в нашому тандемі, коли ми з Анею зустрілись, познайомились, ми почали спілкуватися. І зрозуміли, що нам близька тема пошуку себе, тому що кожна з нас колись була на етапі «хто я», про що я, там, чого я хочу і як мені, в принципі, транслювати світу себе, свою особистість. І ми поспілкувалися, що дійсно багато жінок переживають якісь такі моменти періодично, і це дуже важливо. Це так важливо для жінки знайти себе, дійти до самореалізації, в принципі. І ми спілкувалися про те, що за допомогою одягу можна транслювати світу якісь певні свої сенси.
Тобто ми можемо сказати, що це проект про зміни, так? Внутрішні і зовнішні.
Так.
Хто ваші учасниці? Тобто кому потрібно саме звернути увагу на цей проект і стати учасницею цього проекту?
Ну, в принципі, може будь-яка людина, дівчина, жінка в будь-якому віці звернутися до нас.
Угу. Обмежень нема.
Обмежень абсолютно немає.
Без обмежень.
Абсолютно так.
Так, слухайте, я вже трішки почуваю себе тут зайвим у цьому квітнику і серед розмов про жіноче життя, але насправді це дійсно важлива проблематика сьогодні. Розкажіть детальніше про сам проект, що він передбачає собою, що учасниці можуть там отримати.
Він проходить в 3 етапи, ну, точніше в 4. Перший – це ознайомчий. Ми знайомимося з учасницею, це відбувається онлайн. Ми створюємо конференцію в Zoom і, в принципі, дізнаємося болі жінки, які в неї є, що вона хоче, і що це для того відбувається, щоб її запит дізнатися. І потім, другий етап, я вже приблизно знаю запит, ми зустрічаємося з жінкою тет-а-тет, і проходить двогодинна зустріч, сесія з метафоричними асоціативними картами.
Угу.
Угу.
Потім,
А потім, так.
Та, слово передається Ані. <laughs> Так.
Потім вже коли відкриваються назовні ці проблеми, якісь запити, болі клієнта Під час роботи з метафоричними картами ми з Аліною обговорюємо це і формуємо запит саме на трансформацію зовнішності в плані одягу, що необхідно дівчині, жінці для того, щоб повністю завершити цей образ. Я підбираю 5 луків на кожен день на основі гардеробу. Також, якщо з гардеробом там певні є проблеми, ну, ми заодно і його розбираємо, і якісь речі ми все одно так чи інакше ми або роздаємо, або викидуємо, або віддаємо на благодійність, вже яким чином вирішить клієнт, так і буде. От. І, власне, ще один образ або два, в залежності від бажання клієнта, на фотосесію. І пишу, що потрібно докупити, також можливе шопінг-супроводження, але, ну, скажімо так, не у всіх є можливість, тому я одразу розписую, що необхідно докупити.
Угу. Фотосесія непроста, до речі. Фотосесія – це певна медитація, певна терапія, так? Аліна, ви фотографуєте своїх учасниць з певним таким методом. Розкажіть, будь ласка, про нього більше.
Так. Так як я маю один з напрямків роботи, це фототерапія, то ця фотосесія дійсно непроста, вона з елементами фототерапії.
Угу.
Це певні вправи. Тобто я людині не кажу, там, як їй стати. Я її направляю за допомогою вправ. Потім, тому що я знаю, що є люди, які відчувають дискомфорт, і я кажу, окей, ми можемо виділити якийсь час для того, щоб чисто постановочні кадри. Але в основному це вправи. Там, наприклад, є вправа, от уяви себе пташкою, як високо ти підіймаєшся, який в тебе розмах крил, де ти літаєш, в якому середовищі.
Угу.
І от це така ідентифікація себе через образи, вона дуже круто працює і показує, в принципі, якісь обмеження, які є в людини, установки. Там такі круті є вправи, що я вам...
Слухайте, то це дійсно це реальна психотерапія, тому що ну реально потрібно, ти людину підводиш до того, що їй хочеться зробити, а не те, що потрібно.
Так.
Клас.
Так, і наступне питання. Скажіть, будь ласка, як можна взяти участь саме у проєкті, так? Я так зрозуміла, що для кожної учасниці підхід індивідуальний, так як ви сказали, з кожною індивідуально працюєте.
Так.
Як вони можуть зареєструватися, можливо, куди їм потрібно зайти?
Написати, зателефонувати, написати в Фейсбук, в Інстаграм, мені чи Ані, і ми все обговоримо.
Написати так, звичайно.
І найголовніше запитання для мене. <laughs> Все ж я зрозумію, що це жіноча тематика, але якщо раптом серед наших глядачів хтось із чоловіків забажає, чи можна трансформувати без макіяжу, <laughs> але завдяки стилісту і саме терапії стосовно фотографії.
Без проблем, абсолютно.
Можна спробувати, це буде цікавий досвід для клієнта і для нас в тому числі.
Хочу жити. Так.
Це буде дуже, дуже
Так.
Так, чоловіки, тоді беремо до уваги.
шикарно.
<laughs> Я думаю, я буду першим, можливо, хтось хоче скласти мені компанію, тому що дійсно проект сам по собі цікавий. Дівчата, розкажіть, що у вас в руках. Ви сидите вже пів нашої розмови, і я не можу очей відірвати.
Аліна роздала метафоричні карти, каже, обирай. Це, до речі, саме Основне, що ти сам маєш обрати цю карту.
Угу.
Ніхто не потрібен це робити, не повинен це робити за тебе.
Ага.
Ти обираєш, і ось, наприклад, мені дуже сподобалася ця картиночка.
Тобто ти дивишся на картинку, яка тобі найбільше до вподоби, ти її береш, а позаду, я так розумію, щось можна знайти?
Да. Так, передбачення.
Передбачення.
Ага. Ой, це ж і нам.
Так, це мої авторські листівки фотопсихологічні.
Клас.
Я їх створила, до речі, під час війни. Коли мені не було спочатку кого фотографувати, я почала фотографувати квіти.
<laughs>
А потім створила передбачення такі.
Супер.
Клас.
Так.
Так, ну я залишу це для себе, я думаю, з Інною ми не будемо це публічно розповідати.
Звісно, залишимо ще для себе. А ще хочу трішечки про дівчат, учасниці, які от відвідують ваш проєкт. Як вони можуть себе змінити, як вони трансформуються? Тобто ви ж даєте все-таки якісь певні там обіцянки, не знаю, там гарантії, що ви себе побачите по-новому.
Так.
Тобто над чим саме ви будете працювати?
Угу.
Зрозуміло, що над якимись болючими темами, але, можливо, ви націлите нас на якісь такі точні штуки.
Так. Я вам скажу, це дуже крутий проект тим, що дійсно життя змінюється. От у нас була перерва між першими етапами і фотосесією. І я потім питаю учасницю: окей, пройшло 2 тижні, які в тебе зміни за цей час у житті?
Угу.
Вона каже, я звільнилася з роботи. <laughs> Яку?
Оце пофотографувалась.
Так, яку давно вже хотіла змінити і не наважувалася. Я кажу, вау, це ти молодчина.
Угу.
А ми якраз з цим теж працювали, що в неї є дуже класна ціль. І я їй побажала успіху.
Це були такі перші кроки, так, до цього?
І так, це реально така зміна кайфова. І дійсно, потім я побачила, як стиль змінився в учасниці. Я подивилась, як вона прийшла, в чому, і вона ж світиться, вона каже, я йду і я ловлю на собі погляди. Для мене трішки незвично, але це так прикольно.
Пані Анно, наскільки ось важливо, саме вже заговорили про стиль, наскільки взагалі зміни внутрішні, точніше зовнішні зміни впливають на внутрішні?
Так. Я завжди кажу, якщо ти хочеш виглядати королевою, але ти королевою в душі не є, на тобі це не буде виглядати гармонійно.
Угу.
Тобі потрібно спочатку дати якийсь поштовх внутрішній, сказати: так, я готова, я можу це зробити, прийти, а далі вже, власне, ми беремо ініціативу в свої руки і просто направляємо. Яким чином має трансформуватися і зовнішність, і яким чином вона може відігравати себе на камеру. Це дуже важливо, і це така пам'ять залишається. Коли бачиш цю фотосесію, так, ми свого роду провідники в нове життя.
Клас.
Так.
<laughs> Неймовірно, тому для того потрібна спочатку терапія, так, щоб зрозуміти, над чим працювати, а вже потім от
Так.
Одяг.
такі зміни. Так.
Так.
Дівчата, скільки вже учасниць було у вашому проєкті і чи є якесь обмеження стосовно кількості, які можуть звернутися до вас, да, жінки?
Поки що була одна учасниця саме, і обмежень взагалі немає, <laughs> скільки буде, стільки так, звісно.
Угу. Скільки буде бажань, так?
Всі потреби, всі проблеми розглянемо, так?
Так, реально, є місця, тому записуйтесь, ми будемо раді допомогти вам змінити своє життя на краще і допомогти вам транслювати світу те, чого ви бажаєте.
Друзі, ми лише у вчорашньому ефірі розповідали про те, що не варто відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, що хочеться зробити сьогодні. Тож, якщо у вас є якісь проблеми, потрібно шукати їхнє вирішення. І ось одне із них завдяки дівчатам, які знають, як покращити ваше життя, точніше допомогти вам самим це зробити.
Ну, а я нагадаю, якщо ви хочете стати учасницею проєкту «Хочу жити», ви можете написати саме на соціальні сторінки дівчат Аліни Дикої або ж Анни Островської. І ось дівчата, як то кажуть, візьмуть вас <laughs> у своє опрацювання.
В оберт. <laughs>
<laughs> Тому не бійтеся, будьте сміливими і, звісно, йдіть на крок до своїх мрій.